Добрий день! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо, як поєднуються старші аркани Таро та дата нашого народження, які наші задачі, цілі в житті та і на цей рік розглянемо. Формулу розрахування я написала в телеграм-каналі «Чарівна Лавка». Там можете зайти і прорахувати себе. Сьогодні, для, як приклад, свою дату нам надала пані Наталія, і ми її будемо розбирати і вчитися разом з вами. Якщо вам сподобається така рубрика, я буду періодично брати когось із людей, із вас, і просчитувати, і будемо разом вас розбирати. І поїхали дивитися. День, дев'ятнадцяте число. Це карта Сонця. Що це таке день? Це наше дитинство, наш характер, наше минуле життя. В минулому житті пані Наталя, мабуть, була чоловіком, яка управляла, чи генерал такий в юбці. Вона могла бути жінкою, але дуже така жорстока. Ну, я більш схиляюсь до того, що вона була чоловіком, так якщо по всій її даті. Вона була при посаді, при владі, керувала людьми, була досить така жорстока людина. Тому в цьому житті, коли вона прийшла з самого дитинства, вона чітко знала, що вона хоче, могла щось вимагати від батьків, свою думку доказувати, і така була лідером. З пелюшок вже була маленьким генералом. Це, до речі, гарне дитинство, веселе дитинство. Сама людина ярка, позитивна, харизматична, вміє до себе розположити людей, вміє в себе закохувати людей. Коли вона заходить в кабінет, де працюють люди, вони зразу звертають увагу, прийшло сонечко, вона дуже яскрава, дуже харизматична, вміє, коли їй потрібна людина, вона вміє до себе її розположити. Дуже гарний такий талант, який не кожному достається. дев'ятнадцятий аркан. Хто під дев'ятнадцятим арканом, то ви аркан сонечко, і вам повезло. Далі, місяць. Це такі хвости, які нам треба пропрацювати. По десятки є проблеми з батьками. І є обіди, образи, і є речі, які треба пропрацювати. Йти на контакт, йти першим на примирення з батьками, пробачати їх, якщо щось не так. Тобто, в общем, десятка, у кого місяць десятий, вам всім треба пропрацювати питання з батьками. До речі, дев'ятнадцять плюс десять, оце поєднання. Ці люди дуже не люблять брехні. Ну, всі не люблять брехні, але ці люди ще й дуже її відчувають. По десятки людина а, дуже любить чіткість. Якщо ви, наприклад, йдете влаштовуватись на роботу, ви знаєте дату народження, і ви бачите, що вас, ваш начальник там дев'ятнадцяте десяте чи просто десятка, І не можна врати, це раз, а по-друге, не можна лити воду. Треба чітко говорити, де працював, відповідати чітко на питання, да, ні, ніякої розводити води, бо їх це дуже дратує, коли їм не зрозуміло, коли їм говорять те, що їм взагалі це не важливо, їх це все може дратувати і бісити. То що з ними треба чітко домовлятися, вести такий структурований, структуровану розмову, діалог. Далі. Рік. Рік – це наші екзамени, які ми здаємо судьбі нашій. двадцять другий аркан, тобі ж нульовий. Шут, дурень, блазень. Ця задача, і вона підключається пані Наталі в сорок три роки, бути дружелюбною, спілкуватися, з новими людьми знайомитись, не замикатися вдома, бути відкритою до соціуму. Це по-перше. Далі це навчатися. В сорок три роки підключається цей аркан у вас, і вам треба навчатися. І це може бути все, що угодно. В'язати макраме, вишивати, малювати, писати вірші, таро, нумерологія, астрологія. Вам треба пізнавати себе і цей світ. І це ваша задача. Не можна сидіти просто так вдома. Не вийде. Далі. Місія, яку треба виповнити. Це у нас сьомий аркан. Е, треба бути активною е, людиною і стати, е, ну, не те, що вожаком, а давати приклад для людей, бути наставником і вести за собою людей. Це одне із ваших задач. Стати наставником. Ваша задача. У кого сьомий аркан в задачах – це не сидіти на місці, бути активними, вести за собою людей і стати наставником. Далі поїхали. Ага, у нас тут і сьомий аркан в мінусі. Коли сьомий аркан в мінусі, то тут людина іноді ем, непосидюча, і це їй шкодить. Це по-перше. По-друге, по сьомому аркану, коли він у нас в мінусі, людині потрібна підтримка і похвала. Коли немає підтримки, похвали, людина може перегоріти. Я не впевнений, чи це мені потрібно, і я щось вже цього не хочу. Тобто, по семірці, хваліть таких людей і підтримуйте їх. І тоді в них відкриється третє дихання, і коня на скаку можуть зупинити. Ось, їм потрібна допомога словом. Ці люди, По семірці, е, ну так, їм потрібна чужа підтримка. Тоді в них три, багато сил, багато енергії, все, я все правильно роблю, я йду в тому напрямку, куди мені треба, я погнала. Ось, тобто невеличкий мінус, але він є. Далі, наступний мінус. У нас тут у нас десяточка, зараз її шукаю. Ось. Десятка. Коли друга, другий мінус у нас десять, це означає, що людина не зовсім коректно розраховує свої кошти. Може, чи навпаки собирати, собирати, на що то собирати, чи дуже піти все спустити. Тобто треба навчитися балансувати з грошима. І по цим арканам, коли вони особливо провалюються в підвал і вони в мінусі, це теж видно по рахунках, не можна робити, брати кредити і брати в борг гроші, бо їх буде важко дуже віддати. Краще оформляти кредит на чоловіка. Це його не стосується, тобто тоді з кредитом буде легко розрахуватися. Ось, навчитись правильно балансувати і розраховувати свої кошти по десятки. Це у нас мінуси пішли. Далі. Дев'ятий аркан. З минулого, е, теж все у нас тягнеться з минулого хвіст. На цій позиції дев'ятий аркан говорить про те, що не можна залишати людей в хворобі, не можна залишати літніх людей, там батьків чи бабусю, дідуся, треба їх підтримувати і вести. І якщо ви одмахнетесь від одної людини, яка вас потребує вашої допомоги, вам на голову впаде ще десять. Тобто я розумію, що це така місія досить важка по дев'ятому аркану пропрацювати, бо воно тяжко, люди втомлюються, у самої хватає своїх якихось проблем, справ, а треба вирішувати чужі проблеми і справи. Це виснажує. Але така ваша задача. Тобто по дев'ятому аркану ви е, допомагаєте людям. Далі поїхали. Імператриця, черти характера. В плюсі це дуже компанійські люди, красиві, яскраві. До них в гості приходити це одне задоволення. У кожного повара, майже у всіх гарних поварів, у них стоїть третій аркан. Тобто ці люди вміють смачно приготувати їсти, красиво подати все це, це все смачно, красиво. Дуже до таких людей приходити в гості – це задоволення. В мінусі черти характера пригиб в вихованні дітей. Тобто Може бути як квочка, дуже гіперопікувати свою дитину і давити її, чи взагалі сказати, ай, так, так, то взагалі роби, що хочеш, до мене не підходь. Тобто є перегиби в вихованні дітей, чи так, чи так. У кого троєчка в чертах вашого характеру, вам треба трошки легше відноситись до дітей, не гіперопікувати їх та не давити їх, відпускати їх в самостійне життя, і чим раніше, чим краще. Далі поїхали. У нас вже недовго осталось. Так, здоров'я. Здоров'я мені не дуже тут подобається. дванадцятий аркан. дванадцятий аркан – це взагалі така і дар, і покарання одночасно. Поганий настрій часто по цьому аркану проігрується. Чому? Тому що люди дуже чутливі і як губка втягують в себе інформацію. І в них із-за цього немає настрою, можуть бути депресії, і такі апатія. Тобто ви зчитуєте біополе інших людей і тягнете його на себе. Тому по цій карті, ну так собі, як я б сказала, є свої нюанси. Далі, що по здоров'ю не так? Взагалі нервова система і сосуди, і циркуляція жидкості в організмі. Це і кров, і ем, лімфа, лімфатичні, лімфатична система по дванадцятому аркану хромає. І взагалі слабкий імунітет. Я раджу, чим доросліша людина, раз в рік здавати кров, провіряти на тромби. Звісно, якщо радить лікар, пити розжижаючі ліки, тому що тут є ризик тромбів, холестерина і тому подобне. Тобто здоров'я треба своє берегти. У кого дванадцятий аркан, бережіть своє здоров'я з молоду, бо у вас слабка імунна система і куча болячок може вішатись на вас. Далі поїхали. Задача і місія цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. шістнадцятий аркан. Дивіться, в цьому році я б радила вам приїхати купити житло. Ну, це було б взагалі ідеально. Якщо ви плануєте, то це класний рік для покупки нового житла чи переїзду. Якщо такої можливості немає, то можна зробити чи ремонт, а взагалі можна купити якусь красиву вазу, скатертину, украсити квартиру, і це вже ви виповните свою місію. Треба прикрасити своє житло. Далі поїхали. Місія е, рік в році, двадцять п'ятому. У пані Наталі знову дев'ятий аркан.
Е, цей рік для вас пізнати себе, пройти свій шлях, але пізнати себе, це медитації, астрологія, нумерологія, тарологія. Це все вам підходить. У кого дев'ятий аркан в цьому році, ви повинні пізнавати себе. І моя манюня прийшла. Пізнавати себе, вчитися, і ваша місія непогана. Далі, що я дивлюсь по порадам. До речі, карма куди б'є? В цій даті народження карма б'є у нас по здоров'ю, тому імунна система слабенька, може бити по здоров'ю. І, до речі, по кармічним хвостам, там, де в нас була сьомий аркан, там можуть страждати ноги, позвоночник, може навіть бути легеньке Д Т П, але без літальних ісходів, але ну, травми, можуть бути травми. Так то треба берегти ноги і треба берегти спину. Бо це е, саме в кармі у вас пропрацьовка. Здоров'я і е, відносини. І відносини. Тому е, шлюб е, у цієї людини, можливо, буде рис, ризик, ну як, е, криза може бути в шлюбі, можуть бути в шлюбі криза. Там, можливо, розвод, можливо, просто криза в відносинах. Це треба дивитися е, пару, щоб точно продіагностувати, які в них відносини. Але так от е, по даті народження, що можуть бути в шлюбі м, такі кризи. Ось. Якщо вам цікаво, пишіть свою дату народження, і я буду розбирати і вас. Дякую вам за те, що ви передивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на чарівну лавку і до зустрічі! В добрий час!